Дівчата, привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу перебрати з вами свої помадки, але тут будуть не всі помадки, тут переважно ті, що я купувала рік-півтора тому, і старих помадок тут майже не буде. Сподіваюсь, вам буде цікаво, запрошую. Давайте починати. Перше, що хочу показати, це такий Butter Gloss від NYX. 01 відтінок в мене. Хотіла спробувати, мені дуже сподобався цей продукт, хоча він не дуже стійкий, він вбирається вустами, але дуже-дуже гарний. Подивіться на ці блискітки, вони нереально переливаються на сонечку. Дуже мені сподобався, хоча я блиски не дуже люблю, я більш люблю матові помади. Також покажу вам від NYX Fat Oil, це в 01 відтінку. Теж гарно переливається. Раніше у мене був такий блиск від Eveline, якщо пам'ятаєте, голографік. Теж має гарний блиск. У 09 відтінку Fat Oil. Це вже такий серйозний колір, не просто блиск. Давайте з вами подивимося помаду матову від Кіко мілано Velvet Passion 315 номер. Це дуже комфортна матова помада. Ось така. Також маю помадки від L'Oreal. Давайте подивимось, це 602 відтінок. Це мої одні з найулюбленіших помад взагалі. Я буду прискорюватися, тому що не хочу, щоб відео було затягнуте. 500 номер. Вони кремові і вони абсолютно не сушать губи. І 633 мій найулюбленіший колір.
Такий дуже гарний. Трохи пізніше ми подивимося ближче ці кольори. І також хочу показати свої невдалі покупки. Це дві помади від L'Oreal. У мене відтінок 230 і 105. Купувала по відгукам блогерів наших відомих, але мені зовсім не підійшли ці помади. Вони не тримаються на вустах, дуже швидко з'їдаються, хоча вони матові і типу стійкі, але ні. Кольори дуже гарні. Також маю помадку від Seventeen, це 06 відтінок. Вона мені подобається, вона не сушить теж губи. Дуже вдала покупка. Взагалі раджу. Давайте подивимося помаду від Bourjois. Це Rouge Edition Velvet, 29 відтінок. Помада хороша, але мені темнуватий відтіночок виявився. Одна з найулюбленіших моїх помад – це матова губна помада від Essence, 04 відтінок. Вона як водичка лягає на вуста. Швидко лягає, застигає, дуже гарно носиться. Теж люблю цю помаду, це Nude Look від Golden Rose, колір 03 Rosy Nude. Цю помадку я, напевно, буду повторювати, як і попередню.
Під яскравий макіяж вона трохи виглядає на губах, як така, пам'ятаєте, як раніше було модно, типу тоналка на губах, але все ж таки має відтінок. Трохи нагадує тоналку, вона виглядає більш яскраво. Але мені подобається такий ефект. Так, це в мене помадка від Paese. Який тут колір? 01 Nude Beige. Це теж матові помади. Лягають дуже тонким шаром, потім застигають дуже комфортні. І 02 відтінок Nude Coral. Ось такий от літній весінній колір, напевно. Помада від Revolution, колір 145, це трохи незвична для мене помада. Купувала на знижках, дуже-дуже бюджетно на мейкапі. Але інколи мені такого хочеться. Помада від Yves Saint Laurent, в мене мініатюрка. Це вже зволожуюча губна помада. Матова помада від Revolution Pro, колір Кашемір. Тут футлярчик на магнітику. Дуже класно. В неї було додаткове пакування, ще коробочка. На подарунок дуже гарна помада. Помада від Rimmel в 101 відтінку. Колись я просто кайфувала від цієї помади. Дуже мені подобався сам відтінок. Закінчила таку, це повторна моя покупка.
Дуже приємна, комфортна помада. Ми майже закінчили. Покажу вам, залишились мої старенькі помади. Це від Oriflame, серія The One. Дуже мені подобається колір. Я таку вже закінчила, це в мене теж повтор. Просто покажу, чим користуюся. Від Yves Rocher матова помада, колір 102. Вона в мене закінчується, але я дуже люблю цю помадку. І також помада від Faberlic. Ось така. Ось такі свотчі в мене вийшли. Не дуже охайні, перепрошую. Але я поспішала, <laughs> не хочу, щоб відео було затягнуте. Ось такі помадки. До речі, напишіть, які у вас зараз улюблені помади і чи полюбляєте ви саме матові помади. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, дякую, що завітали. До нових зустрічей!